Друзі, усім привіт! Ютуб канал Фабрика Новин. Раді вітати всіх разом з нами. Дякуємо вам за це. Будь ласка, не забудьте про декілька важливих речей на старті розмови. Мова йде про підписку, про лайк, про коментар. Здавалося, банальні речі, можливо, всі від цього втомлені. Але повірте, будь-яка ваша активність дозволяє просувати відео, яке ми для вас створюємо зусиллями усієї редакції, і ми продовжуємо таким чином робити свою роботу, а ви продовжуєте отримувати контент. Тому давайте допомагати один одному. гість пан Олександр Мусієнко, усі чудово знаєте. пан Олександр, радий бачити вас. Добрий день. Вітаю, добрий день. Друзі, на цьому мої прохання до вас не завершується, тому що наша шановна гостя є свій власний YouTube канал. Багато хто про нього чув, багато хто про нього бачив, але також не всі підписані з тих, хто дивиться. Тому, будь ласка, давайте виправляти цю несправедливість і. Е Лайкати відос, а також залишати свої коментарі, оскільки е, фактично будь-яка ваша активність. Повторююсь, вона є для нас надзвичайно цінною. Хвилинка реклами завершилась. Давайте починати нашу розмову з паном Олександром і почати хотів реально з дуже класних речей. Е, до авіації звернемось дещо ще згодом. Але спочатку, пане Олександре, оцініть, будь ласка, те, що зробили сили оборони, коли завдали ударів по, по перше, підводному човні. І фактично потопили його далі по зенітному ракетному комплексу С 400 Це те, що стосується Криму, і далі пішли вже безпілотники, які полетіли гарненько. Так полетіли на е, територію Російської Федерації. Я бачив безліч відео в втікток, як Росіяни реагують. Ох, це, це прекрасно. Так, от по Морозовську ударили наслідки для ворога. Також можна буде оцінити те, що згодом, але вони є класними для нас і жахливими для них. Ну, по-перше, не можна не згадати в цьому випадку про авіацію, тому що вони до цього дотичні. Я зараз скажу. Ну і а, 4 серпня, день повітряних сил збройних сил, як тут не згадати, тому бажаю успіхів і перемог, і подяки за те, що вже зроблено. Реально зроблено дуже багато, а при великому героїзмі і самовідданості. Що стосується атаки по окупованому Криму, чому я сказав про авіацію згадати Справа в тому що ростов на дону або як його вже назвали, ростов на Дні. Значить, він а, був уражений перше в вересні 2023 року. Тоді була пошкоджена в нього носова частина і кормова, якраз. І він стояв ж на ремонті. Він стояв в Сівастопольському судоремонтному заводі на ремонті, в сухому доці. Потім його ремонтували, ремонтували, потім його виводили в море, потім знов на ремонт. і От вони його завели і його добили. Ну тобто, власне кажучи, от така ситуація. І Він тепер точно остаточно. Може обліковуватися і кваліфікуватися як е, остаточна безповоротна втрата е, російського чорноморського флоту. І, взагалі, якщо подивимося, просто треба звернути увагу на ці субмарини, які е, постачалися типу Варшавянка, такі електродизелі, а от які постачалися після анексії Криму незаконною е, Росією. І відповідно вони якраз були для того, щоб збільшити можливості і потенціал Чорноморського флоту в Чорному морі. Значить, щоб так показати, що дивіться наскільки Росія потужна, що тут уже і підводні човни. Ну про що говорити? все, чорне море абсолютно під контролем Росії. Ну, не так то сталося на сьогоднішній день, і українські сили оборони вкотре доводять, що далека не під контролем, а навпаки, відтискають. Від другий момент, який стосується ППО, ну це вже системна робота. Тобто, те, що ми бачимо, я думаю, що це пов'язано із тим, щоб кожен наступний удар і кожну наступну атаку робити ще більш ефективніше, тобто робити так, аби ще більше дронів і ракет долітало безпосередньо до своїх цілей, зокрема в Окупованому Криму, і у Росії не було можливості цьому зашкодити. Ну, от, власне кажучи, такі удари вони йдуть. Це комплексна операція. Комплексність, я думаю, її все ж таки в тому, що є стратегія, по тому, щоб спробувати ізолювати е півострів для росіян. Тобто, фактично, заблокувати їхнє, їхнє пересування, заблокувати їхнє там накопичення озброєнь, і як наслідок підтримку власного військового групування на окупованій частині Лівобережжя Херсонщини. Тому ми бачимо, що є така етапність цієї стратегії. Це удари по системах ППО, це удари по системах, які відповідають за виявлення цілей, радарах, те, що відбувається. І це, зрештою, удари наступний етап по логістиці. Це те, що ми бачимо станом на сьогодні, так само паромна переправа, я думаю, що і до мосту доберуться. Тому це важливо. Що стосується Морозовська, справа в тому, що. Ми прекрасно розуміємо, що Росія в кількості застосовує авіацію для запуску кавів вздовж лінії розмежування на фронті, лінії бойового зіткнення. Відповідно, це означає, що якраз за допомогою в тому числі використання цих бомб Росія намагається розвинути успіх на землі, тобто просування. Як з цим боротися? Ми знаємо прекрасно, що боротися можна зенітно-ракетними комплексами Петріот. Але треба мати й більшу кількості ракети до них, за що постійно йде боротьба. Не було ще, мабуть, жодного міжнародного майданчика, на якому президент України не говорив про те, що нам треба більше патріотів, чи на якому не порушувалось питання більшої кількості ППО для України, та й загалом зброї для України, в чому є зараз потреба. Але а ми бачимо, що Україна а, діє абсолютно правильно вражаючи аеродромну мережу тактичної авіації Росії, яка розосереджена вздовж. Кордону з Україною, Морозовськ, Мілярова, інші аеродроми, які є, і в даному випадку була успішна атака з точки зору того, що знищена фактично склад з авіабомбами, зокрема з КАБом. і безумовно, це успіх. Тобто, безумовно, треба розуміти, що якраз цього аеродрому потенційно вилітали літаки, які підтримують вороже угрупування на Покровському напрямку і на Кураківському. І це як мінімум зменшує можливості ворога, відтерміновує певні атаки кабами і так далі. І загалом, якщо подивитися на атаки дронами, то от цього тижня видання Forbes дало статистику чітку, яка показала, що Україна за липень здійснила атак 524, Там здається, дрони запустили по території Росії для діпстрайків, ударів глиб, а Росія 420. Тобто різниця майже в 100 дронів. Україна вже випереджає Росію за цими показниками. Це успіх українських розробників, це успіх українських сил оборони, і це дійсно те, чим треба пишатися. І причому, що зазначається, що українські атаки виглядають успішнішими і результативнішими за російські, ось це пише Форбс. Безумовно, і це в принципі так і є. Тобто, ми виходимо, поки Захід на превеликий жаль не ухвалив потрібних нам рішень. Про удари в глиб території Росії, щоб зараз сповільнюва ворога. Тому що спостерігати за фронтом і говорити, що от Росія десь просувається, десь має успіх, навпаки, це мало би стимулювати західних політиків надати нам, зрештою, вже в кінці кінців це право. Але поки що його немає. Тому Україна вирішує тими силами і засобами, які може. Там застосовується, до речі, для ударів по території Росії і ракети Нептун. Тому що задіються і військово-морські сили, тобто і наші ракети. Ну, от Румунія, до речі, вже включилася, хоче спільно з Україною виробляти Нептун і в майбутньому навіть взяти на озброєння після закінчення правда, бойових дій, але разом з тим це теж результат, це показово. Тому є чим, є чим пишатися, є успіхи в цьому, і еволюцію Україна здійснила доволі таки серйозно за цей час російської агресії в тому. Наскільки ми розвиваємо наші можливості для ударів по об'єктах на території Росії, um, авіація f 16 першій одиниці вже хтось світлини виставляє, хтось відео, хтось бачив над одеським небом, хтось над Херсонським, хтось над харківським, хтось над там Донбасом, хтось над Львовом. Я не знаю. Тобто, безліч дуже багато інформації, дуже багато спекуляцій на цей рахунок. Дуже багато того, що дійсності не відповідає але? Ми знаємо про те, що f-16 вже в Україні. Е, хочу вас запитати, пане Олександре, тепер з кабами, тобто вони будуть націлені на каби, нам з цим буде зараз легше. Е, друге, чому так мало? От реально, перше що кидається в очі. Чому так мало літаків? Чому вони такої модифікації, а не новітньої? Там я не знаю. Так ну тобто, як певна несправедливість, тому що ми довго чекали, а ще й отримали їх в меншій кількості. До кінця року там здається лише 20 літаків буде, хоча в росіян 300 як казав президент. Ну, 20, це дуже оптимістичний сценарій. Це а за найоптимістичнішого, Це якщо все вдасться. І все буде вчасно. Оптимально, якщо буде сформована ескадрилья 12-14 бортів. Ну, от я би так сказав: 14 десь, да, тому що ну, є певні нюанси. Але, звичайно, я за те, що було 20 і було б більше, але просто. Знову ж таки, щоб не формувати і дуже завищені очікування, тому що ми розуміємо прекрасно, як довго ці літаки чекали і говорили про те, що от зараз їх будуть і вони там допоможуть. А ми бачимо, як вони поступово з'являються, і поступово вони надходять. Відповідно, звичайно, було б дуже добре, щоб 20, я тільки за, Але це дай Боже, щоб цей оптимістичний сценарій якраз виправдався. І він таким і був. Я скажу по перше. Значить, деякі тенденції. Дуже багато західних медіа написало про це. І всіх у всіх цих публікаціях є така обережність. Навіть Інститут вивчення війни. всі-всі там є такий пункт: Україна буде обережно застосовувати літаки, Україна не одразу зможе боротися з російською авіацією і так далі. Ну, це демонструє те, що бояться наші партнери, щоб ми не втратили. Цілі таке, щоб не дати Росії можливість демонструвати іміджові якісь репутаційні перемоги, а як наслідок, і ми не в повній мірі можемо зараз їх використати. Та й зрештою, розумієте, завдання для авіації будуть визначатися ще й спроможностями і кількістю бортів. Ну, тому що, коли я читаю, що от уже. На Карківщині, да, там як один бізнесмен відомий написав: от вони вже працюють по території Росії. От вони слухайте, ну ви розумієте, що для того, щоб літак відпрацьовував, тобто має бути а, два борти мінімум, а краще чотири для таких операцій. Тому що треба розуміти, що потрібно, аби два борти працювали по системах ППО ракетами ХАРМ, тими ж самими, якими озброєний f 16 а два відпрацьовували іншим видом озброєння, тими ж джейдамами чи іншими по позиціях ворога. От, власне кажучи, та й у нас не так зараз багато можливостей з озброєння, принаймні з того, що навело ЗМІ а західні по наземних об'єктах. Тому я, судячи з номенклатури озброєння, яка є, розумію, що на першому етапі перед цими літаками стоїть завдання посилення нашої системи ППО. Тому що там дуже добра комплектація для ППО збивати ракети, дрони. І я думаю, що виходячи із цього і виходячи з того, що ми чекаємо додаткових поставок зенітно-ракетних комплексів, що нам були обіцяні, то саме через це президент України цього тижня перебував на Харківщині Полтавщині. І він дав доручення головнокомандувачу збройних сил переформатувати систему ППО українську. Чому тому, що якщо логічно літаки, якщо логічно додаткові системи, значить це означає, що якщо над заходом буде f 16 працювати Україна, значить можна якісь зенітно-ракетні комплекси, вочевидь, звідти які працюють по крилатих ракетах, підтягнути ближче до центру і сходу нашої держави. І тому ці всі всі речі збігаються. Ну і наступний етап, який буде по якому будуть працювати f 16 я думаю, це. Нанесення ударів джейдамами, ось так поступово недаремно нам їх дали модифіковані, а, керовані авіабомби по позиціях російських військ. Головне забезпечувати, щоб вони не підлітали. Головне, щоб бомби можна було випустити ефективно на відстані а, не, а, не більше, ніж 40 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Про це говорив головнокомандувач Збройних сил в інтерв'ю The Guardian І про це пишуть західні медіа. Тобто ви розумієте, що сам, саме 40 кілометрів передбачає, що е, бомба має летіти ну, десь кілометрів до 100. Ну, тому що треба розуміти, 40 кілометрів лінія фронту, десь вона ж має підлетіти ще не на передній прямо край, ну передній край ну, кілометрів 70. Да, десь приблизно так воно і є. 70-80, можливо, модифіковані вони летять далі. Ось це те, що треба розраховувати на, на перших етапах. Далі, по мірі того, як літаки будуть надходити, по, того, по, по мірі того, як Захід заспокоїться зі своєю ось цією іноді пересторогами і переляканою реакцією подекуди, вони побачать, як Україна застосовує, як це інтегрується, воно поступово піде. Це якраз та справа, яка боїться початку, але цей початок він має бути тихий і поступовий. Там, тобто, розумієте, ну, якщо ви бачите, відчуваєте, що наші партнери а, реагують чутливо на застосування цих літаків. Для чого публікувати і давати медійну площину якусь інформацію про те, що вони десь на Харківщині, чи ще десь? Для чого? Тобто, тут радість якраз має бути, вона має бути, але вона має бути така: стримана і тиха, для того, щоб ми могли в повній мірі це все інтегрувати. А потім просто станеться так на якомусь етапі, що буде як з Хаймерсами. Думали, що от вони нічим нам не допоможуть. А потім побачили, що воно ж ну, застосовується, і ми вже звикли до цього як буденність. Ну, вона прийшла Хаймерс, десь вдарив по ворогу Окей, молодці, добре. Все, рухаємося далі. Тому в ць цьому питанні потрібно так поступово рухатися, а, але знову ж таки розуміти, що є певна специфіка, вона пов'язана не тільки нашими діями. Ну, але і Скажімо так, в тому числі і пересторогами наших партнерів, пане Олександре, щоб кратко в цій темі поставити, хочу два питання. Що вам задати? Зрозуміло, що F-16 для росіян це найжирнюча зараз ціль. Вони будуть це робити mm -hmm. можливо для того, аби знищити, пошкодити, викрасти і так далі. І от, тому то перше запитання: як нам їх правильно захистити? І друге завдання чия спроможність така, і друге питання наступне. От пан Ступак, екс співробітник служби безпеки, mm. військовий аналітик, в інтерв'ю Нєхті сказав таку неочевидну думку. Він каже: Росіяни будуть намагатися викрасти літак, або там ДРГ в складі з людиною, яка навчена і може рулити, або там підкупити банально українського пілота. Я хочу нагадати посаду для наших глядачів, що от свого часу ми провели операцію там з виманювання російських пілотів з гелікоптерами і так далі. Тобто, в цьому новини немає. Реально, росіяни можуть проводити от подібні маніпуляції. Ризики такі є завжди, тому що війна триває. Для цього у нас є військова контрозвідка, яка має виявляти будь-які ці ризики і зупиняти їх і протидіяти. Це, власне кажучи, дуже важливо. Наступний, ну ви знаєте, я дуже далекий від думки, що ті пілоти, які тривалий час навчалися на Заході, які мають зараз шалений ентузіазм, і які, скажімо так, прекрасно розуміють, які сподівання і надії на них покладає весь український народ, вдадуться до таких дій. Я розумію прекрасно, у нас були випадки в історії України, коли. З бази Старокостянтинів на початку 90-х полетіли літаки до Росії. Це було тільки після розпаду Радянського Союзу. Ну тоді було інше. Тоді розумієте, все ж таки, тоді була інша, інша атмосфера, інша обстановка, і начебто тільки Союз розпався, і от і як же так, там, і так далі. Хтось мав такі мотиви. Після цього, в принципі, випадків таких не було. Тобто... І, і за час війни теж тому, власне кажучи, спроби звичайно можуть бути. А, звичайно, скажімо так. Ну для того, щоб його викрасти, їм треба мати людей, які навчені. Це теж треба на ну, які полетять на цьому літаку. Це раз. По-друге, підкупити наших, я думаю, дуже складно, бо я вірю в цих людей, що вони цього не зроблять. Але в будь-якому випадку діє контрозвідка вона постійна. Безумовно, що. І за такими речами вони слідкують, тому що всі ці ризики вони розуміють. А от що стосується захисту, будуть захищати так, як захищали нашу авіацію дещо посиленіше, ми так сконцентрувалися, і наші партнери так почали, і це ж західні медіа почали писати, а як Україна їх захисти. Причому вони, ніхто не проаналізував чомусь, а як Україна третій рік повномасштабного вторгнення і не дала знищити на аеродромах власну авіацію. Ну так, е, це ж приклад, це ж треба проаналізувати. Ну, мабуть, якщо не дали, і якщо зберегли, і якщо ця авіація ще вилітає і виконує певні завдання, отже, значить, не все так погано. Значить, е, якийсь використовується комплекс заходів, переміщення літаків, додаткових систем ППО, яких ми чекаємо, так само і так далі, для того, щоб протидіяти. Росія вже ну, Росія вже сказала, що вони планують робити, що в них, начебто, має з'явитися черговий вундервафи і скандар тисячі. Латіти на тисячу кілометрів. Ну там вже вони це демонструють. Пропаганда їхня поширює. Ну так кінжали запускали вже по українських аеродромах, і що тільки не запускали. Тому виходити треба від зворотнього. А як Україна змогла захистити досі наші авіабази, які є зрештою, так само будуть. Закінчати f 16. Я сподіваюся, що спроможності тільки збільшаться в системах ППО для нас, тому що тенденції до цього є. Пане Олександре, як би оцінили ситуацію на фронті, там, бодай, в двох-трьох словах, оскільки для наших глядачів хочу зараз наступну інформацію прочитати: Перше, Харківська область, Буданов каже. Присутність там росіян це питання часу. Викуримо, але паралельно повідомляється, що ворог намагається готуватися до нового наступу на Вовчанськ. Далі Покровський напрямок там пишуть, що ситуація критична. Росіянам вдалося захопити таке веселе. Торецьк. на околицях міста вже йдуть бої. Також повідомляється, що армія РФ прорвалася через водний канал у часу Моярі і веде бій у західній частині міста. Принаймні про це повідомляє Юліан Рьопки, аналітик з одного німецьких видань. А, ну, яку поцінку дали? Ну, я скажу, що дуже важко, а, тому що а, ситуація в чому? Чому так все склалося? А, все склалося так, тому що зараз ми все ще проходимо наслідки невчасного забезпечення і постачання озброєння нам західними партнерами. Тому що ми втратили реально десь півроку. Так, а, потім а, так само затягнувся розгляд і закону відповідного мобілізаційного теж парламенті він проходив, але він, зрештою, був ухвалений, і ситуація тут покращилась. Але вона покращилась, але ми бачимо, що президент постійно наголошує український на тому, що бригади без зброї, тобто ми формуємо, але нам треба більше зброї. Це очевидно, тому що одна справа зараз застосувати, задіяти піхотну бригаду. Інша справа, коли ця бригада повністю механізована і підготовлена відповідно оснащена технікою і озброєю. Ну і, звичайно, це те, що далося взнаки на певному етапі виснаження наших підрозділів наслідок цих бойових дій. Але при цьому всьому я хочу звернути увагу, що фронт не обвалився, Росія не прорвала лінію фронту, навіть там, де українські війська відходять, він все ж таки виглядає цілісним. Забезпечується, скажімо, те, аби навіть там, де ворог намагається з флангів атакувати, все рівно не дають їм можливості розвинути ось цей наступальний поступ. Це дуже важливо. Тобто українська оборона цілісна, і відхід поступовий відбувається збої з певних позицій для того, щоб наносити ворогові втрати, сточувати їхні сили і виснажувати їх, і це вдається, тому що зараз ми бачимо, Росія кидає все. А серпень, думаю, от зараз вони перетягують свої сили з південного напрямку максимально на схід, на Покровський напрямок, на Донеччину загалом, для того, щоб досягти результатів. Тому що у Путіна зараз політично давно привалює над військовим. У нього є впевненість. Тобто він думає так, зараз а, можна досягти проривних успіхів, можливо, захопити Донецьку область. Так думає Путін. Відповідно, далі що? Далі, якщо російські війська не можуть наступати, а вони не зможуть наступати, і робиться все для цього, щоб вони і не змогли наступати, все робиться для нас з нашого боку. Що далі? Далі хапатися за китайську ініціативу мирно? Що припинення вогню по лінії фронту, а там як прийдеться вести перемовини? Ну за собою зафіксувати ось цю лінію бойового зіткнення, от, власне кажучи, і захопити якомога більше. Що може закупити для того, щоб себе оголосити за будь-якого сценарію великим переможцем. І, а тоді він думає так: буде 10-15 років, я зможу армію відновити, а проти мене ніхто не буде воювати. Ось ця логіка Путіна. Чому не буде? Ну тому що а чому не буде? Ну НАТО боїться дати право Україні застосувати атакам з глиб 300 кілометрів. Що НАТО буде робити так? Ну, в принципі. Особливо нічого інші країни та ну, це ж байки для російських для російської аудиторії про те, що НАТО загрожує, і так далі. І він думає, я відновлю цей потенціал, тому зараз можна попрощатися з боєздатністю російської армії. Реально, що він не робить, але досягти певних цілей. І тому, власне кажучи, ось це все наслідки того, що ми бачимо, це все призвело до тих наслідків, які ми бачимо на фронті. Але я скажу, що. А, за моїми прогнозами нічого надзвичайного не відбувається, бо тенденції так складалися: що ось, ця, ось цей рух росіян він буде зберігатися по інерції, і нам доведеться їх, що Україна зможе зробити, це стримувати їх з боєм, повільно відійти на інші рубежі, тому що перед нами стоїть завдання зберегти боєздатність нашої армії. Бо якщо Путін може розпрощатися з нею, ми не можемо. Тому що перед нами стоять виклики і загрози. І якщо проти Росії воювати не будуть, проти нас воює Росія, і ми розуміємо всі ризики. Тому це комплексне завдання. Я думаю, що цей наступ вдасться зупинити, а не можу виключати, що лінія оборони, лінія фронту зміниться, зміниться, тому що Росія може мати ще успіхи і треба бути до цього готовими, тактичні, але не думаю, що вони зможуть обвалити наш фронт для того, щоб рушити на Дніпро і до Дніпра взагалі. І так далі, і так далі, як те, хто лякає, але тенденції до того, що можуть мати успіхи, вони ще є саме на Донеччині. Пане Олександре, можна вас, будь ласка, попросити в рамках декілька хвилин прокоментувати ранкову новину від відвельт? Я дещо був здивований. От журналісти пишуть: Зеленському не залишають іншого вибору ніж сідати за переговор за стіл переговорів за РЕФ. Видання пише, що на це є ряд причин: Україні не вистачає солдат, зброї боєприпасів. Ситуація особливо небезпечна в Донецькій області, зсу. Перепрошую, збройні сили Російської Федерації атакують з семи напрямків і можуть прорвати оборону ЗСУ. У Зеленського немає іншого вибору. Захід досі не готовий постачати значно більше зброї чи швидше в майбутньому. Візит Кулеби до Китаю вельт пише, що Зеленський вже рухається до переговорів. З РФ потихеньку готує до них українців. Також західні дипломати намагаються натякнути, що Крим втрачений назавжди, і треба з цим змиритися. От така історія сьогодні з'явилася. Да там це це видання. Воно пише, там вийшла стаття під заголовком, що брюссельські дипломати, а значить Брюссель, тобто це тенденції європейців, ну європейців. «Дівель», Дівель, до речі, а видання, яке завжди підтримувало. Ну я б читав багато їхніх публікацій. Вони завжди оптимістично дивилися і на можливості України по деокупації Криму і не тільки. Тобто, не можна сказати, що це видання грішило якимись публікаціями, які Спотніше. там були проти ні. Тому це і особливо, чому я на це звертаю увагу. Тому що, якщо в такому виданні з'являються публікації подібні, де автори, в принципі, такі, ну, ну, десь, мабуть, і проукраїнські, так, які підтримують десь і Україну, але вони пишуть, це означає, що це тенденції. Ну ми ж їх теж бачимо. Ми ж їх теж спостерігаємо. Ми тільки що говорили, я пояснював, чому така ситуація на фронті виникла, в тому числі. Через те, що Захід не допоставив потрібне озброєння чи не поставив вчасно. От, будь ласка, підтвердження, Дівель це пише, вони теж це бачать. Неготовність до стрімкого збільшення поставок це теж. Тобто, тут же ж теж питання: навіть переговорний сценарій він передбачає або позицію сильної сторони, яка забезпечена на полі бою, або не зовсім сильної. Так Україна постійно каже, і президент каже. І міністр закордонних справ, так ми готові до переговорів, але на українських умовах і допоможіть нам забезпечити цю позицію, от, власне кажучи. Але ясна річ, що коли змінюється обстановка, і з точки зору 에, того, що ми бачимо, і ситуація на фронті, і міжнародна обстановка, воно ж все безумовно. Ну президент сказав про це в інтерв'ю французьким медіа. А, тоді Зеленський якраз сказав, що. Ну, якщо весь світ хоче, щоб Росія була на другому саміті миру, я що, можу бути проти. Ну ми теж зрозуміємо. Ми ж не можемо бути проти всього ну, цивілізованого світу, скажімо, ми це, це маємо так. враховувати, і так. тому це тенденція. Інше питання, що для нас дуже важливо, аби при цьому всьому був максимально врахований український інтерес. Ви ж бачите, дивіться. А мені здається, що заходу взагалі було б мати було б соромно. Чому? Тому що, от подивіться. Лі Хуей, представник Китаю, поїхав в Бразилію і каже: слухайте, у мене там е, бразильський план, китайсько-бразильський підтримує 110 країн, а нічого, чи він просто фактично Китай насміхається над заходом, тим, що каже, а така проста більшість демократія, що не вирішує в цьому, нічого, нічого в цьому світі, і він, до речі, де не даремно сказав 110, Він озвучив цифру тому, тому що він хоче показати, що це навіть більше ніж підтримало глобальну формулу миру. Що, слухайте, якщо ви хочете залучити Китай, то врахуйте думку от, Китаю і глобального півдня. Ну, от, власне кажучи, такі тенденції. Тому дуже непросто в цьому всьому. Нам головне зараз не давати приводів різним політиканам, так званим, всередині, і іншим рухам маніпулювати цим і розхитувати, тому що я коли чую, мені дуже неприємно чути, коли кричать про те, що хтось здає Донбас і так далі. Ну, поїдьте, подивіться. Яка йде самовіддана героїчна боротьба і сказати, що здають. Це сторона мала би бути. Тому з цього важливо не допускати. Ну і продовжувати боротися за національні інтереси не просто, ну але треба. Сто відсотків абсолютно підписуюсь під кожним словом. Олександра, дякую вам дуже за класний ефір, було дуже цікаво. Дякую.